Вітаю всіх на моєму каналі. Перед вами мій мотоцикл Viper Safari Китай, про який я вже декілька робив відеосюжетів. От, і я сьогодні теж хочу зробити такий невеличкий обзор того девайсу, який я буквально вчора поставив на цей мотоцикл. Чим це було визвано? Чому я його поставив? Тому що практично при тому, як ми рухаємося, ми не бачимо, що робиться у нас з бортовою системою. Яка напруга і чи є вона, і взагалі, чи у нас працює генератор, чи генератор не працює. І ми їдемо на батареї, на акумуляторі. Тому ще це було визвано ще тим, що в мене на днях на автомобілі вийшов з ладу, перестала, навіть не так, не вийшов з ладу генератор, а перестала йти зарядка. От, і я мав серйозну проблему з цього приводу. Тому якщо зарядки не буде і на мотоциклі, і це десь буде в дорозі, я другий раз достатньо далекій відстані їм долаю, то це може бути великою проблемою. Тому для того, щоб контролювати напругу мотоциклі, мені прийшлось поставити ось такий прибор. Цей прибор я вже якось робив обзор. Він мені сподобався і він вже років 5 у мене працює. Як бачите, він зараз показує час, время. От, а якщо будемо їхати, то він у нас і показує скорость, яка в даному випадку у нас є. Тому це дуже гарний девайс. Він у мене років 5 прослужив без всяких проблем. І тільки в цьому році я Замінив батарейку, тому що прийшлось його, ну, він потух у мене. І прийшлось його поставити, як кажуть, ввести в робочий стан. Мені щодо, як кажуть, показників цього прибора, то він дуже гарно відслідковує шлях, з яким ми рухаємося, скільки кілометрів в час. От я зрівнював з GPS, то десь розбіжність в районі 1 кілометра. Тобто він набагато точніший, ніж у нас штатний <clears throat> спідометр, який у нас є на мотоциклі. Оцей. Тому, якщо в мене був цей гарно працював, я вирішив ще поставити і ось такий девайс. Про його в мене є окреме відео. Хто хоче, можете подивитися. От, чому я іменно вибрав цей девайс, а купив я його на AliExpress. І тільки тому, як я вже казав, щоб контролювати, і не тільки тому, щоб, як я казав, контролювати напругу в сіті, а також він показує температуру повітря. От, і що немаловажно, він показує, він не показує, а він дає можливість підключити наш, наприклад, той же телефончик. Отут є USB роз'єм. Не знаю, буде видно чи не буде, але USB роз'єм є. Можна вставити кабель і спокійно заряджати телефон. Я перевірив, все абсолютно працює. І для того, щоб ще раз убедитися, я вже спочатку відео показував, але все-таки ще раз покажу, як він працює. Зараз я підключу масу. Ось я підключив масу і, як бачите, температури на вулиці температура <clears throat> 24 градуса. І напруга в сіті акумулятор дає 12,8 вольта. Тобто все нормально. От. Давайте попробуємо завести.
Як бачимо, 15 вольт піднялась у нас напруга. Ну, газанем. От 15,7, 14,8. Тобто всі признаки того, що генератор у нас живий і він дає зарядку. А це мені і потрібно було. Тепер, як його підключати? Верніше, навіть так, як його встановити, як його підключати. Ну, встановив я дуже просто. Я взяв такий хомут, зробив, ось якщо там видно. Він навіть так, я зняв його із дзвонка на велосипедах колись ще Совєтського Союзу, такі дзвонки були. Даже от зараз покажу. Минутку. Ось такі дзвонки були. Я взяв оцей роз'єм, спиляв болгаркою і приварив його до такої планки, металевої планочки. От, і на нього прикріпив два цих прибори. Цей прибор правий мене прийшлось на саморези штатні, там вони даються в комплекті. А цей прибор у мене получається, кріпить мідною проволочкою, петлею такою, тому що у них таке кріплення там, що просто йдуть прорізі, і там саморезами ніяк не вийде кріпити. Ну, получилось доволі, доволі таки крепке з'єднання. От. Так що ось таким чином я поступив. Тепер, як його в отношенні підключення? Я довго думав, як його зробити, підключати. Так, я поки масу виключу. Як його підключати? Чи підключати його прямо до акумулятору? Якщо прямо до акумулятору, то він буде постійно в роботі. І якщо не відключати масу, не обривати цю цепочку, то він буде постійно в роботі і буде нас садити акумулятор. А це не потрібно. Якщо його через замок зажигання, тобто, що він працював після того, як ми включили запалення, отак от, То це теж можна було б зробити, але тут один такий мінус. Якщо ми захочемо зарядити, десь там будемо на рибалки, чи що, захочемо зарядити від акумулятора наш тот же телефон, то прийдеться включати зажигання, і воно повинно бути включене. А це ніяк допускати не треба, тому що катушка зажигання може дуже легко вийти з ладу. Да і сам комутатор теж не любить цього. Тому <clears throat> я вирішив як. І думаю, що це оптимальний варіант. Я вирішив підключити прямо до акумулятора. І чому? Тому що в мене, як я вже теж колись показував, є ось такий вимикач маси. Я теж в Китаї взяв його. От закручуєш його, він у нас з'являється маса. Відкрутив, маси нема. Тобто я в будь-якому випадку, якщо в мене мотоцикл не працює, я відкручую винтик, і маса пропадає. І повністю вся система обесточується. І акумулятор не розряджається. От, конструктивно, як це було зроблено. Ну, тут два проводка всього йде, плюс-мінус. Я його завів от сюди в фару. Ну, от, ну там вряд ли, що буде видно, ну там може буде видно. Фару, отут де заходять проводи. Проводка вся з мотоцикла заходить в фару, і там вже з'єднання в фарі. Основні з'єднання знаходяться в фарі. У мене в моєму мотоциклі так конструктивно придумано. Відкрутив оцей винтик. І з тої сторони точно такий же винтик теж відкрутив. Зняв стекло, оце стекло. От, і з допомогою мультиметра знайшов той провод, а він червоний в мене, от, котрий постійно знаходиться під напругою і котрий йде у нас до <clears throat> замка зажигання. Підключився до нього, і масу вже легко знайти. Можна масу прямо на мотоцикл кинути. Ну, я все-таки там підключився теж до провода. Він іншого кольору був, голубий, по-моєму. От я подивився, все нормально. От, і в мене так працює, таким чином працює ця от система.
Тому ще раз повторюся, що у більшинства мотоциклів чомусь не ставлять якісь контрольних таких приборів, котрі би показували, працює у нас генератор чи не працює. От колись навіть в тих іжах же ж була кнопка така, <clears throat> коли включаєш зажигання, загорається лампочка, і коли мотоцикл завівся, вона тухне. І то було 100% ясно, що акумулятор заряджається. Тобто у нас працює, як положено, генератор. А тут, якщо навіть пропаде напруга, генератор не працює, то ніяк не обнаружити, ну, як кажуть, неможливо. Тому я рахую, що такий от девайс дуже корисний. І хто хоче, ставте. Тому що, наприклад, для мене це дуже така просто крайня необхідність. Це не то, що для того, для якихось там, вибачте, за сленг, понтів, а це крайня необхідність поставити такий прилад. Ми бачимо, скільки в нас напруга, яка напруга, чи працює генератор, чи не працює генератор. Да і інші показники, скільки температура повітря, коли ми їдемо, як вона міняється. Теж це для мене теж важливо. От. І якщо якісь проблеми у нас з зарядкою на телефоні, то можна елементарно підзарядити. От і все, що сьогодні хотів вам, про що хотів сьогодні вам доповісти. Всім добра і до зустрічі!